Після того, як Дональд Трамп поговорив по телефону з Володимиром Путіним, американський президент проінформував про цю розмову Володимира Зеленського, що, друзі, є дуже позитивним сигналом. Трамп заявив у Truth Social соцмережі, що в нього відбулася дуже хороша розмова з Зеленським, яка тривала близько години. Але найцікавіше, друзі, попереду. Білий дім поширив заяву з більш детальними викладом розмови президентів США та України. І текст починається із слів про те, що Зеленський подякував Трампу за підтримку від Сполучених Штатів, починаючи з постачання противотанкових ракет «Джавелін» під час ще першого терміну американського президента. На щастя, Трамп задоволений і більше не буде говорити, що українці невдячні американцям за допомогу. Крім того, американські чиновники повідомили, що Трамп і Зеленський розглянули ситуацію в Курській області та погодилися тісно обмінюватися інформацією між своїми оборонними штабами в міру зміни ситуації на полі бою. Також Зеленський попросив додаткові системи ППО для захисту цивільного населення, особливо ракетні комплекси «Петріот». І якщо ви думаєте, що Трамп, наприклад, сказав, що це взагалі там якась червона лінія чи ще щось, то відповідь вас, напевно, здивує. Він пообіцяв допомогти з системами «Петріот». Президент Трамп також обговорив електропостачання України та атомні електростанції. А далі Зеленський після розмови з Трампом повідомив, що українська та американські команди готові зустрітися. І найголовніше, США продовжують обмін розвідувальною інформацією з Україною, ну, незважаючи навіть на те, що Путін, до речі, да, якщо ви ще не чули, Путін просив Трампа відмовити Україні в цій опції, але Сполучені Штати продовжують мінятися обмінами розвідданими. Про це навіть повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт на брифінгу 19 березня.